Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді іграшки. Іграшки м'які, іграшки Англія, ось така гарна єдиноріжка. У нас так ручка запихається і можна бавитися міньйони. Це є перший плюс екстра сорт. Такий зайчик гарненький. Ось така дуже цікава іграшка. Вона така восьминіжка, напевно. три сімдесят п'ять євро за кілограм. Це приблизно виходить сто вісімдесят вісім гривень за кілограм. Ось така гарненька сумочка з такою кицею, дуже гарний, м'ягесенький, з бірочкою. Так, це щось з Майнкрафту. Така рибка. сто вісімдесят вісім гривень за кілограм таких м'яких іграшок. Лот вагою чотирнадцять кілограм і приблизна ціна буде за весь лот дві тисячі шістсот тридцять вісім гривень. Так ось така, така гарненька така мавпочка. Також вдівається на ручку. Так, це в нас щось включається. А воно, напевно, сіли батареєчки. Така рибка, також вона включається.
Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді курточка, курточка Шотландія. Це в нас курточки-вітровочки. Курточки різні, як і чоловічі, так і жіночі.
А її потрібно зарядити.
Ось така спортивна, всередині на флісі, така яскравенька.
Ось така. Тут багато дрібненьких таких іграшок.
Наступна у нас така вітровка, так само на флісі, не промокаюча, так само яскравого фіолетового кольору.
Показую вам приблизно половинку лоту.
Це в нас Шотландія, перший плюс екстра сорт. Різні розміри куртки, як і чоловічі, так і жіночі.
Багато таких маленьких іграшок. Такі на пальчики вдівати.
Така красива курточка в більшому розмірі. Це в нас два ікс елічка.
Ось такі.
Є і брендові вітровки.
Таке слоненятко.
Наступна у нас ось така на флісі.
Такий кубик.
Синесенька, меншого розміру. Тут є і брендові. Ось у нас така
Ось такий брелочок гарненький.
вітровочка Superdry брендова.
Такий м'ягенький м'ячик.
Синенька. В розмірі елічка.
Така ось жабка. Така гарненька також із бірочкою, новесенька.
Така красива дуже. Сіро-бірюзова. І чоловічі, і жіночі вітровки.
І зайчик.
Ось така. Так само всередині на флісі вітровочка. Це досить красиві вітровки. Тут ще друга курточка.
Ось такі.
Така меншого розміру вітровочка сіренька.
Така мавпочка, вона також у нас включається, але ні, сіли батареєчки.
Тут у нас є і Calvin Klein вітровочки. Ось така красива Calvin Klein вітровка в розмірі ікс елічка.
Така єдиноріжка гарнесенька дуже.
Гарненька синенька.
І такий динозавр. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів.
Така гарна на флісі в розмірі емочка.
Всім гарного дня!
Це в нас Шотландія.